Любі друзі, цю страву пам'ятають абсолютно всі і майже кожен її вміє готувати. А хто не вміє, я вам зараз покажу. Сьогодні ми готуємо гуляш. Це універсальна підливка для будь-якого гарніру, який ви собі можете придумати. До всього, що у вас є з крупів, ви можете готувати, і ця підливка підходить просто ідеально. Тому, якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, а я, в свою чергу, з радістю поділюся цим чудовим простим рецептом. Поїхали! Включаємо вогонь, ставимо розігріватися сковорідку. Звичайно, друзі, що нам потрібно м'ясо. У мене це задня свиняча частина. Це м'ясо, я вважаю, бюджетне і для цього рецепта ідеально просто підходить. Дивіться, у мене тут 1 кг, його потрібно зараз будемо тушкувати. Візьму гострий ніж, нарізаємо на ось такі пластинки. Тепер кожну пластинку розрізаємо вздовж і нарізаємо ось таким кубиком. А ну, друзі, напишіть в коментарях, хто пам'ятає цю страву. Це дуже смачна страва. Недавно її спробував у своїх друзів і кажу, а що це таке? Це ж гуляш, правильно? Вони кажуть, правильно, дуже простий рецепт. Я кажу, ну дайте мені рецепт свого старовинного гуляша. І це якраз той рецепт, яким я з вами зараз поділюся. Тут прожилки ніякі відрізати не потрібно, нічого вирізати не потрібно. Все це протушкується і все це буде м'якеньке і дуже смачне. М'ясо нарізали, переставляємо його окремо в мисочку, бо ще розігрівається сковорідка. А за той час будемо нарізати цибулю. У мене тут, друзі, дві цибулі, це на 1 кг м'яса. Цибуля – це обов'язковий інгредієнт, який повинен бути. Розрізаємо навпіл і будемо нарізати кубиком. Ось такий кубик, не сильно дрібний і не сильно товстий. На розігріту сковорідку потрібно додати олії, друзі. Олії потрібно так багатенько. І сюди виставляю смажитись м'ясо, не додаю ні сіль, ні перець, нічого. І даю можливість підсмажитися з однієї сторони до рум'яної скоринки. Це приблизно 2-3 хвилини, не потрібно перемішувати. За той час натремо одну моркву. Пройшло 3 хвилини, м'ясо підсмажилося з однієї сторони, тільки тепер можна його перемішати. Бачите, друзі, до ось такої рум'яної скоринки потрібно його довести з однієї сторони. Це дуже важливо. Все, і залишаємо ще на хвилин 5, нехай воно підсмажиться. Не додаємо ні сіль, ні перець, нічого поки що не додавайте. Зараз м'ясо пустило дуже багато вологи. У мене зараз максимальний вогонь, це найбільша камфорка, друзі. Не дай Бог, не зливаємо ніяку воду. Це все повинно випаруватися природнім шляхом. М'ясо почне підсмажуватися. Ви просто погляньте, як гарно підсмажилося м'ясо. Вся волога випарувалася. Ось таке м'ясо повинно бути. Тепер сюди додаємо цибулю.
І також додаємо моркву на цьому етапі. Тепер все це перемішуємо. Зараз овочі віддадуть свій смак м'ясу. М'ясо якраз гарно карамелізувалося, підсмажилося. Коли це все, друзі, об'єднається, ми додамо спеції, воно буде дуже-дуже смачно. Тепер я розумію, чому цю підливку всі так любили. Якщо готували її так, як готую я, то вона мала бути нереально смачною. Все, залишаємо, нехай смажиться приблизно ще хвилин 5, поки морква і цибуля не стануть такого золотистого кольору. Тобто цибулька повинна вже повністю підсмажитися разом з м'ясом. Цибулька підсмажилася, морква підсмажилася, друзі. Все це зараз має нереально смачний аромат. Це просто чудова страва, швидко готується. Сюди потрібно додати зараз 3 столових ложки томатної пасти. Ось так з гіркою одну, дві і третю. Томатну пасту, друзі, обов'язково потрібно просмажити, тоді вона краще відкривається. Ось так, ще не додаємо сіль. Зараз я вам все скажу, коли додати. Також томатна паста полюбляє цукор. Додаємо 2 чайних ложки. І ще раз все гарно перемішуємо. З цукром томатна паста дуже гарно відкривається і дуже чудово смакує. Перемішали за рахунок цукру, зараз м'ясо карамелізується ще. На цьому етапі можна додати спеції. Ну а спеції ми додаємо тільки сіль і тільки чорний перець, тому що я думаю, коли готували цю страву ще давно-давним, ніхто не використовував ніякі приправи до м'яса і так далі. Можна це зробити, але я хочу не перебивати цей смак, дотриматися цього старовинного рецепта і додати тільки сіль і чорний перець. Давайте по смаку, хто скільки любить. Солі і чорного перцю для аромата. Все це гарно перемішуємо. І все це зараз, друзі, заливаємо водою повністю, щоб вода покрила все м'ясо. Ось так. Добавляємо 2 лаврових листочка. Ще раз це, друзі, перемішуємо ось так. І тушкуємо на такому середньому вогні, навіть менше середнього, 1 годину. Одну годину тушкуємо. Ви займаєтеся своїми справами, а ця страва готується сама. Ось так. М'ясо тоді просто буде танути в роті, воно буде дуже смачне. Хто готував вже цей гуляш, той знає. А я думаю, багато хто, друзі, з вас вже цю страву готував. Головне, щоб вогонь не був дуже великий. Ну а на гарнір, друзі, я хочу приготувати класику. Ці гарніри найкраще смакують до цієї підливи. Це картопляне пюре і макарон. Навіть макарон, друзі, я використав ось такий ріжок. Це не твердих сортів макарон, звичайний простий макарон. Картопельку ми нарізаємо ось такими кубиками, друзі. Тут я пояснювати багато не буду. Думаю, як готувати картопляне пюре, всі знають.
Готуємо пюре до готовності. Любі друзі, наша підливочка готується вже одну годину. Подивіться, який у неї стан. Аромат просто неймовірний, смак неперевершений. Друзі, ви знаєте цей смак. Це просто чудовий результат. Вже загусла, але зараз це ще недостатньо. Вона густенька. Зробимо трішки її густішою, так, щоб було як справжня підлива. Виключаю вогонь. Потрібно взяти 1 столову ложку борошна, додаю в глибоку миску і заливаю це 100 мл теплої води. Гарно це все розмішую вінчиком і додаю до підливи. Це допоможе підливі стати густішій і мати таку текстуру, яка повинна бути. Все як робили колись, нічого лишнього не придумуємо. Все, подивіться, бачите, яка текстура? Ось така підлива має бути. Чудовий результат. Любі друзі, ну якщо ми говоримо про гуляш, то посуда повинна відповідати цьому, правда? Хто пам'ятає цю посуду? Дякую підписниці Галині Миколаївні за наданий посуд. Добавляємо макарончик. Ось так. Тут нічого гарно виставляти не потрібно. Я обіцяв, друзі, що вам ця страва точно сподобається і нагадає дитинство. Сюди виставляємо картопельку. Ось так. Картопелька просто заправлена вершковим маслом. Робимо ось таку форму, щоб сюди виставити гуляшик. І ось так поливаємо підливочкою. О, смакота! Друзі, це те, що може приготувати абсолютно кожен і бути задоволений результатом. Я це вам обіцяю. І виставляємо на картопельку ось так. Чудово. Ну що, дорогі друзі, будемо пробувати цю смачну, але в свою чергу дуже просту страву. Так, ну що, давайте з макарончиками. Треба перемішати. М'ясо повністю, друзі, приготувалося, взагалі розходиться по волокнам. Бачите? Якраз таке, як має бути. Клас! Вау! Ще в школі мені таке готували. Друзі, це реально смачно, це проста страва, усім відома. Я не знаю, що тут сказати. Це, мені здається, знаєте, це вічна класика, яку завжди будуть готувати і готувати, готувати. Що би там не придумали, це завжди буде залишатися класикою, це буде залишатися смачно. Нічого там навороченого, все просто все, там, наприклад, томатну пасту обсмажити, і буде дуже-дуже смачно.
Одним словом, друзі, готуйте, готуйте 100%. Хто готував, той це знає, хто не готував, має спробувати. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Я всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю. Друзі, магазин мій внизу в описі під відео. Всією технікою, яку я користуюся в відео, ви можете придбати там по найнижчим цінам і отримати гарантію на кухонну техніку, а також там особиста продукція, карпатські чаї, горішки, варення, фітосиропи, які мають оздоровчу дію. Якщо хочете придбати, переходьте і вибирайте на свій смак і привкус. Ну а я з вами не прощаюся і до нових смачних рецептів. До зустрічі!